О, добре, добре, ми обожнюємо слухати про різні схематозики, про різні чорні, сірі схеми. Розкажи нам, розкажи нам, відкрий нам, відкрий нам всі підкилимні ігри. О, як ми це любимо. Ми тут потремо долоньки в очікуванні таких твоїх історій про аморальність. Ну. Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. На захід сонця катаюся так, у робочих справах. От хвилиночку приділяю запису відео. Штуку, яку насправді давно я вже про неї думаю і все якось забуваю висвітлити у відео, яка одна з тих, яка мене усміхає. Точніше, навіть посміхає. Реально посміхає. Кому цікава різниця між посмішкою та усмішкою, Google вам допоможе в цьому розібратися і запам'ятати цю різницю. Мова про те, так, що військові в зоні бойових дій там подеколи купляють там нерухомість за якісь там 100, 300, 500, я не знаю, там тисячу баксів. І я краєм вуха про це чув і ніколи не міг зрозуміти, нащо людям взагалі розбиті чи недорозбиті, чи такі, які от ось-ось будуть розбиті халупи, так, у зоні бойових дій. От, і тим паче з станом фронту, так, який, скажімо так, далеко не статичний. От, і згодом мені пояснили, так, що це один зі способів тобі потім мати житло десь там у відносно вільній частині України, відносно спокійній, тому що коли там тобі розносять ту хатинку твою за 500 баксів, то ти потім собі там вимагаєш житло. Там на Донеччині тобі 500 баксів у твою хатинку рознесли, яка там за паперами більше, ніж 500 баксів, там трішечки землі. От, і десь там ти собі в якійсь там, я не знаю, ну, умовній там Полтавській області чи десь іще, там виборюєш собі там якісь там черги, там ветеранські програми і всяке таке. От, виборюєш собі, ну, там нормальну якусь там хатинку, нормальну садибку і всяке таке. <clears throat> От, і я, ну, особисто я в таких схематозиках участі не беру, і вони мене особисто сумно усміхають. Нагадують приклад, я в нульових жив в Італії, і тоді збірну якоїсь європейської держави, можливо, навіть тієї самої Італії, не знаю. В Сингапурі, наскільки я пам'ятаю, була ситуація, що гравців національної збірної якоїсь там європейської держави в Сингапурі на футбольних змаганнях, на чемпіонаті застали, коли вони робили ставки проти себе. Так? Так і тут. Тобто, я, ну, розумію, я не знаю, чи у випадку там з футболістами, чи були там прямі законні якісь важелі способи там притягнути їх до відповідальності, так, до таких, ну, фактично зрадницьких дій. <clears throat> Проте, ну, в сучасних реаліях я розумію, що, звісно, напевно, нема жодних там, ну, як за законом, так, щось таке там доводити, тягати, виборювати. От. Ну, за великим рахунком, життя сповнене там більш чи менш сірих схем, от, способів там збагачення. Ну, цілою низкою з них користуюся також і я, так, тому що, ну, об'єктивно питання моралі і етики, вони все ж таки більш індивідуальні, ніж універсальні. От, і це приклад однієї з тих схем, які, ну, от я особисто, ну, не користаюся і повторюся, ну, вона у мене викликає посмішку. Викликає сумну посмішку, тому що, ну, на мою думку, чуваки, ну, ви об'єктивно граєте проти себе таким чином. Так, там, ну, розповідати, що ми чудово розуміємо, що і без нас там те село розіб'ють, то треба хоч якось встигнути на тому нажитися. Ну, мені, наприклад, я ж кажу, особисто, я там, ну, не розмахую, повторюся, там, прапорами, я далеко не еталон моралі та етики, я теж там в рамках, повторюся, боротьби за настарування ресурсів для роботи мене, мого підрозділу, скажімо так, не завжди і не залізобетонно, там, чітко в рамках загальноприйнятої моралі та етики. От. Ну от, цією схемою я не користаюся. Чи користуватися нею вам, так, хтось зараз потре долоньки і скаже: о, до рота компоту, у мене там 500 баксів є, треба їх інвестувати. Ну, то особистий вибір кожного. Для мене, ну, я це сприймаю як гру проти себе, проти своєї мотивації, проти нашої спільної мотивації. Ну, такі справи. От. Про які там, можливо, ще цікавенькі схематозики, там, знаєте, чи хочете від мене почути, пишіть в коментарях. От, про різні такі прадавні класики, типу там списування паливно-мастильних матеріалів, можете навіть не питати і не писати, от, тому що це, ну, принаймні, ну, в моєму підрозділі, так, якщо це колись там і було, ну, я особисто це сприймаю як спадок совка. От я, наприклад, ну, у себе такого не бачу. Так, ну і дійсно, за часів війни, тим паче повномасштабної, Ну, я, чесно кажучи, здивувався би, якби дізнався, хто там хтось там продає там наліво соляру. Хоча я чув про те, що є реальні посадки, причому на нормальні строки в різних бригадах вже з 22-го року за якісь там нестачі пального. Ну, разом з тим, я думаю, що це якісь ну, ситуації, в яких треба, якщо вже розбиратися, то поштучно і дивитися, що там і до чого. Тому що життя взагалі і війна, зокрема, це нескінченно різноманітне, скажімо так, поле для найнепередбачуваніших сценаріїв, всяких різних. Такі гаразди. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.